Я вірю Богу, що звершає чудеса, В якого відповіді на усі молитви. Ісус прийшов, лишивши небеса, щоб в ньому ми навчилися любити. Я вірю Богу, що зціляє рани, фізичні і душевні. Він Творець. І Дух Святий завжди у всьому з нами, Бог люблячий і добрий наш Отець. Я вірю Богу, що приносить радість для кожного, хто просить у молитві знов. Він більше, чим осягнута реальність, бо є одвічна і свята любов. Я вірю Богу, що у тиші чує, коли для слів молитви вже немає сил. Він душу змучену людську лікує, приносить у життя нам справжній мир. Я вірю Богу, що веде до цілі, що бачить більше, знає наперед. Він зготував для вірних вже одежі білі та написав для вічності сюжет. Я вірю Богу, що Він Бог порядку. Подію, зустріч Він же спланував. Ми часом всі чекаємо якогось знаку. Бог каже ж просто: «Довіряй». Я вірю Богу, що нас сильно любить, що дав життя тобі й мені. Я знаю, труднощі в житті ще будуть, та відповіді й силу я знайду в Христі.